Були, Господарю до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати. ра За Ісус, дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі прожити. нами, а чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус я вився, Ісус дитя, благословить ваше життя, щоб ви ми. Проживали і біди не знали, ми же будем господарю від вас відходити і рожденого Ісуса. Будемо просити. Ми проживали і біди не знали. Він чує вас і вашу родину, нехай щастя, щастя засіяє в ваші хатині, а всі трудності і незгоди хай вас об... обминають. Живіть, Христос ся роздає!